Висадили саджанці червоної красуні. У Криворізькому ботанічному саду пройшов захід з озеленення. Відтак квітуча перлина Кривбасу поповнилася двадцятьма кущами калини, які висадили ветерани. Олександр – один з тих, хто долучився до заходу. Ділиться, багато хлопців, повертаючись з фронту, страждають від синдрому війни. А подібні ініціативи неабияк допомагають відволіктися від тяжких реалій та повернутися до нормального життя.
Мы тут все.
Ми тут усі зібрались для того, щоб поспілкуватись, якісь проблеми вирішили, посадити дерева, приїхати в наш чудовий парк. Взагалі ми живемо далеко звідси, а тут такий привід – приїхати і поспілкуватись, і погуляти. Погода яка гарна, люди які гарні. Приємно. Це така чудова реабілітація та психологічне розвантаження.
Відтак сад поповнився чотирма видами червоної красуні – звичайна, гордовина, зморшкуватолиста та калина саржента. Перший міський також долучився до висаджування калинового гаю та взяв до руки саджанець та лопату. Окрім екологічної, захід ніс і іншу благородну мету. Калиновий гай присвятили пам'яті загиблих героїв, які поклали своє життя за незалежність України. Як зазначає працівниця ботанічного саду пані Юлія, здавна цілющі червоні саджанці були майже у кожному українському дворі. Саме тому вона і дотепер є неабияким символом для нашого народу.
Ці калини, вони будуть символізувати е, героїчні вчинки наших е, захисників, тобто тому що плоди калини, вона наче кров героїв, вони будуть символізувати їхній подвиг сьогодні. Калина, вона володіє цілою низкою так, властивостей. Плоди, зокрема, використовують при захворюванні дихальних шляхів, це при кашлі використовують плоди. Також вона має властивість знижувати тиск. Плоди можна використовувати, квітки, так плоди.
До висаджування калинового гаю долучився і голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Він подякував нашим захисникам за нелегку працю та власноруч висадив декілька саджанців червоної красуні.
І от зараз така нова тема є, називається там садова терапія чи гарден-терапія. Я дуже вдячний нашому чудовому ботанічному саду, працівникам, що вони запроваджують це висадження рослин, це і у них є програма «Так пахне сход», тому що в нашому ботанічному саду надзвичайні запахи, і це окрема програма для ветеранів. Ми повинні все зробити, щоб віддячити тим, хто захищає нашу батьківщину.
Висадка калинового гаю пройшла у рамках ветеранської політики «Політика героїв». Так, за підтримки Ради оборони міста комплексно впроваджуються заходи, спрямовані не лише на соціальну підтримку учасників бойових дій, але й на їх реабілітацію як медичну, так і психологічну. Тому цей захід став певним майданчиком, де наші військові мали змогу об'єднатися у спільній справі. Надалі в планах нові подібні акції, які життєво необхідні для психологічного розвантаження наших захисників. Анастасія Костенюк, Сергій Філоненко, Перший міський.